Власне, хочемо з вами поговорити. Сьогодні з'явилися у CNN, зокрема, такі публікації про те, що на Заході фактично дещо тверезіють, скажімо, від тих очікувань, які у них були щодо українського контрнаступу. Кажуть про те, що вони вже не чекають такого суттєвого швидкого прориву, принаймні до холодів. Бо згадаємо, що відбувалось раніше в інформаційному полі. Західні ЗМІ розходилися заголовками про те, що темпи занадто повільні, що нібито на Заході не задоволені тим, як рухається українське військо при нібито тій кількості зброї, яку вони нам надають. Як ви можете загалом зараз оцінити ту стадію психологічного сприйняття того, що відбувається в Україні міжнародними нашими партнерами? От які ваші оцінки?
Я можу розділити цю проблему трьома частинами. По-перше, дійсно психологічна частина – це занадто завищені очікування до початку контрнаступу. І то в умовах, коли, по-перше, ваші ЗСУ не отримали навіть всю цю зброю, яка була обіцяна раніше. По-перше, і така технологічна компонента дуже важлива, що ви не отримаєте цю зброю, яка дійсно потрібна для глибокого прориву, тобто літаки F-16, тобто ATACMS та інші. Тому і логічно, що західна публіка тверезе. Це один просто такий психологічний елемент. Все вже бачать, що війна має свою логіку. І також хочу казати, що кожна війна знаходиться, ну, завжди у стану так званою великим німецьким теоретиком військовим Клаузевіцем, у стану мгла війни. Тобто ми можемо мати плани, стратегічні гри, організувати, розрахувати на одні кроки або інші. Але коли вже битва починається, ніхто не може, немає такий комп'ютер, який може на 100% прогнозувати розвідку, ну, особливо у стратегічному плані. І навіть у тактичному. Це такі багато такі динамічні дії на полі бою, і дуже, дуже важко прогнозувати і проаналізувати. Тому і логічно, що західна публіка, як казав, вже розуміє, що це така складна, дуже складна операція. І також ці оцінки треба коригувати. Але одночасно треба надавати, тобто треба з вашого боку треба користувати цю ситуацію, щоб переконати західні лідери, що дійсно вам потрібні ці системи, які я казав, та інші, які можуть створити цей глибокий прорив.
Я не знаю, ще які слова має підібрати український президент для того, щоб переконати Захід в тому, що нам дійсно потрібна така зброя, зокрема зброя далекобійна, тому що у нас щодень фактично обстріли, щодень величезна кількість жертв. Вчора ми бачили, що відбувалось в Покровську, ось буквально зараз також була повітряна тривога. Кожного разу ми не знаємо по факту, чого нам очікувати. І знаєте, пане Марку, сьогодні з'явилось повідомлення від нашого секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данілова про це до того, що Захід схвильований тим, що ми можемо їхню далекобійну зброю використовувати по ударах по Російській Федерації, нібито по військових цілях. Сьогодні Олексій Данілов сказав про те, що ми маємо свою таку зброю власного українського виробництва, фактично, що дає нам право навіть ні у кого не запитувати, як нам її використовувати фактично. Але як вам видається, чи зніме це напругу, скажімо, чи підуть атакамси, чи підуть німецькі TAURUS, коли будуть наші партнери знати, що фактично ми маємо і свій такий арсенал, який здатен досягати, можливо, і далі Москви?
<clears throat> Я не знаю, якщо ці два питання взаємопов'язані таким чином. Дійсно, ви маєте потужну зброю далекобойну, яка, ну, особливо дрони, і зараз, як ви кажете, і такі системи ракети далекобійні. Тому і ну, треба користувати ці факти, також показати Західу, що ви маєте такі можливості. Я думаю, атакамси це політичне рішення, ми добре це знаємо. Я особисто і багато інших друзів України, люди, фахівці, які підтримають вас, дуже хотіли би, що це атакамси ще 6 місяців або рік тому були. А атакамси, звісно, дуже допоможуть, як і допоможуть F-16. Ви знаєте, вже розпочинається це тренування. Це, що дуже також вже допомагає вам, допомагає, це касетні боєприпаси. Як ви знаєте, вже ваші, як ви говорили раніше, ваші ЗСУ пробили перший ешелон оборони. Щоб достигнути і пробити другий, дуже потрібні хаймарси з касетними боєприпасами. Чому? Вони мають у боєголовці не 88 такі маленькі, маленькі боєприпаси, міні-бомби, так кажемо, як снаряди мають, а мають 644. А тому поле бою, терен, який займає ворог, другий, третій ешелон, буде насиченим, якщо вам дадуть, особливо Америка, хаймарси, тобто хаймарс ракети з цими касетними боєприпасами. Потім вже і Атакамс, коли дійсно буде політичне рішення, коли адміністрація Байдена буде переконана і їй пояснять, ну, особисто президенту і його радникам, що перемога України напряму пов'язана з потенційною перемогою на президентських виборів у США. Просто якщо Україна не переможе, я не хочу вірити в цьому варіанті, і я думаю, ви переможете, але <clears throat> врешті перемога президента Байдена, якщо так буде, то дуже буде пов'язана з вашою перемогою. Це було б тріумф цей проект американської допомоги, ну, для вашої демократії і вашої територіальної цілісності.
Поки Захід думає, пане Марку, ми розуміємо, що все це час. І, власне, в цьому контексті маю до вас абсолютно просте запитання. Допоки Захід в своїх політичних якихось рішеннях, роздумах, як вам видається, кому на руку зараз все-таки цей час грає?
Це грає, <laughs> як казати, <clears throat> ваша оборона, ваша потужна оборона дає можливість Заходу і НАТО підготуватися і переозброїтися, і змінити свої оборонні системи. А тому і ми, ваші західні партнери, дуже в долгу України. Ну, але це не такий ефект, що дійсно ми намагаємося розтягнути війни. Я б казав, що швидка перемога, швидкий прорив було б ще краще, ще оптимістичніші сценарії. Але ми маємо таку ситуацію, яка вона існує. Я завжди кажу, політика – це мистецтво можливого, а не бажаного, на жаль.
Я, пане Марке, чому запитую вас про час?
Тому і
Бо ви розпочали розмову і про винищувачі, яких Україна, безумовно, дуже чекає, F-16. Ми, безумовно, дуже чекаємо, коли нам повідомлять, що офіційно вже розпочались оці навчання наших пілотів. Ми абсолютно впевнені, що вони швидко навчаться, наші здібні, наші швидко опанують цю техніку.
І от до того, що ви говорите зараз про затягування часу, і в цьому контексті, якби ми вже раніше розпочали ці навчання і, можливо, вже отримали якусь кількість F-16, каже наш генерал Залужний, що йому не потрібно багато, йому треба буквально кілька таких винищувачів. Темпи могли би прискоритися, ви ж розумієте це прекрасно, краще за мене.
Так, темпами могли би прискоритися, і навіть ця контрофенсива змогла би зараз вже пробити всі лінії оборони, якщо дійсно Захід і Америка надала би вам F-16 раніше, ATACMS та інше. Але, як знову кажу, ми маємо таку ситуацію, яку маємо. На жаль, час також грає на користь Росії у тому плані, що вони стягують ще війська, мобілізовані, навіть стара техніка, як ви бачили, і також вагнерівці у Білорусь створюють таку ситуацію небезпечну загрозу для північного флангу з боку північного кордону, також і для країн НАТО, Польща, Литва та інші. Тому і дійсно часу не маємо. Дійсно потрібен прорив до початку, я б казав, сезон дождей. Ви знаєте, так.
Так, до холодів.
Тому є
Це важливо. Пане Марко, дивіться, ще одне буквально за браком часу. Сьогодні з'явилося таке повідомлення про те, що Росія зняла зі зберігання зі своїх складів понад 40% старих радянських танків і бронетранспортерів, які, власне, зберігалися там десь у Бурятії на законсервованих складах. По факту це означає, що ще 60% в тих арсеналах є і можуть бути також розконсервовані. В цьому контексті наскільки це є суттєвою загрозою зараз для поля бою і, в принципі, як ви в цілому можете оцінити сьогодні стан технічний Російської Федерації, що стосується їхнього забезпечення? Наскільки, ну, наскільки ми в паритеті, скажімо, конкурентно спроможні, враховуючи, що у нас натівська західна зброя дуже потужна, а у них багато, але старої?
от такий баланс сил на полі бою. Західна зброя дуже потужна, дуже високоточна, але також дуже дорога. І не так багато, як ми бачили, <clears throat> боєприпаси, декілька типів боєприпасів закінчуються. Тому і Америка купує їх у Болгарії, у інші країни. 155 мм снарядів, наприклад. У Росії велика кількість радянського обладнання. Ну, це, кажемо так, це як гарматне обладнання. Вони користують гарматне м'ясо, 250 тисяч і понад, ну, цю цифру. Просто будуть користувати це як як техніка, яка будуть кидати проти вас. Напевно, філософія така, що наступ – це найкращий захист, і можуть попробувати вдарити на інші ділянки фронту, фронт свої 6 тисяч кілометрів. І знову кажу, тримай, ну, не забувайте півноч і вагнеровці, які бряцають оружие проти Польщі, можуть, на жаль, намагатися проникнути і вдарити, ну, як диверсіонні такі дії проти ну, північних регіонів України.
Спасибі вам за розмову. Я дякую вам, що ви долучилися до етеру. Марк Войджер, директор майстерні програм з глобального менеджменту в Американському університеті, що у Києві. Дякую дуже. До зустрічі в наших етерах.